Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Хто з вас, маючи друга, не піде до нього у половині ночі та скаже йому: «Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати». А той зсередини у відповідь скаже: «Не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку. Не можу встати й дати тобі». Кажу вам, навіть якщо він не встане й не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Ісус дає нам таку обітницю сьогодні, коли каже, що просіть і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять. Обітниця про те, що кожне наше прохання, воно не проходить якби мимо Господа, воно не є не почуте, воно завжди є почуте, завжди є почуте. Завжди Господь чує наші прохання, завжди відповідає на наші прохання. Але, звичайно, можемо сказати, чому тоді в нашому такому життєвому досвіді відбувається так, що не завжди це прохання, з яким ми звертаємось до Господа, воно є так, відбувається те, про що ми просимо, те, з чим до нього приходимо. Чому так відбувається? Чи, можливо, тому що, як каже Ісус в цій притчі, Про настирливого приятеля, який прийшов вночі, щоб попросити в нього хлібів, позичити хлібів, тому що до нього прийшов інший приятель і почув, що не турбуй мене, я вже двері замкнені, але, як каже Ісус, навіть якщо він не встане, не дасть йому заради дружби, то дасть йому заради через його таку настирливість. І можна би теж запитати, можливо, інколи і нам бракує такої певної настирливості, з якої приходимо до Господа. Може, зарідко приходимо до Нього, може, не занадто добре молимося. Можливо, інколи є такі ситуації, так, де Господь нас запрошує до такої певної ще більшої настирливості, до ще більшої такої вірності, до того, щоб ще більше якось так стукати в Його двері. Так. Але не все теж від цього залежить. Дуже важливим таким ключем в цих проханнях, з якими приходимо до Господа, є ці слова, яких Господь нас вчить в молитві «Отче наш». І вчора Він нам цю молитву нагадував, ще раз наново нам нас її вчив, коли говоримо: нехай буде воля Твоя, Господи, нехай буде воля Твоя. Приходячи до Господа, стукаючи в Його двері, заносячи до Нього прохання, ми якби повинні теж бути свідомі того, що молитва не є для того, щоб Господа переконати до себе, щоб змінити якби Його, долаштувати до своїх потреб, до своїх бажань. Але щоб в цій молитві відкритися ще більше на те, що насправді є Його волею в цій ситуації, що Він хоче мені дати. І може не завжди це буде те, докладно те, чого я прошу. Можливо, не завжди це буде так. Можливо, Господь хоче мені дати щось набагато більше, бо моя молитва ніколи не проходить мимо Нього. Завжди є почута. Може, не завжди так, як я цього очікую, не завжди так, як я цього хочу. Не завжди те, що мені здається на даний момент важливе, потрібне, таким є і в цьому баченні Бога, Отця, який найкраще знає мої потреби. І тому Ісус потім теж говорить ці слова, що коли когось попросить син риби, то чи дасть йому змію, чи так само, коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона. І каже Господь, що так само, так як ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець? Він, котрий найбільше знає, що для мене є добре, що для мене є найкраще. І, звичайно, це не означає, що я не маю приходити до Господа з моїми такими дуже конкретними проханнями.
Адже в цей спосіб я також якби виражаю ці потреби. І цього теж Господь хоче, і до цього мене теж запрошує, щоб так я це робив. Але в цьому вираженні прохань, якби бути свідомим того, що мій Отець Небесний знає, що є добре, що є найкраще, в якому часі, в який спосіб мені дати, що саме. Це важлива ця довіра, брати і сестри. І це переконання в тому, що обітниця Господа, коли Він каже, стукайте, вам відчинять, просіть, вам дасться, це не є просто пуста обітниця, а що насправді так є. Можливо, не так, як ми це собі уявляємо, можливо, не так, як ми хочемо, але насправді так є. І Господь, може, це знову ж таки трошки таке цікаве, що Господь каже, що Небесний Отець, наскільки більше Небесний Отець вам дасть Святого Духа, Святого Духа. Так якби хоче сказати, ну найбільше, що ви можете отримати, найбільше з усього, найважливіше з усього, найбільший дар з усіх дарів – це є дар Святого Духа. І ми можемо так собі десь в серці теж відчувати, що, напевно, мені якось більше чогось іншого потрібно. Так? Може, сьогодні в мене є інші потреби, з якими я приходжу до Господа, я чогось більше потребую, здається. А Ісус мені каже, що дасть Святого Духа мені. І коли я прошу Його про ці благодаті, про ці дари, про ці конкретні речі, прохання, а Він мені каже, що дасть, наскільки більше дасть Святого Духа. Але це дійсно щось таке особливе і, може, напевно, щось, що ми запрошені відкривати і також, власне, повірити, що те, чого найбільше я потребую, чи цей найбільший дар, який мені Господь може дати сьогодні, це є дар Святого Духа. Це є найбільший дар. І в певному сенсі, якщо насправді ми зрозуміли, який є цей дар, якщо насправді ми вміли прийняти цей дар, то, можливо, все інше вже було в порівнянні з цим, ну, дуже маленьке, здавалося, вже не таке потрібне. Що саме Дух Святий, що він мусить, якби, чим він мусить бути цей дар, що він є таким найбільшим, так? Що він є таким особливим. І, напевно, це є теж те слово, яке нас запрошує, щоб ми і сьогодні просили Господа, просили і приходили до Нього, так як каже Ісус, стукайте, відчинять вам, просіть, вам дасться. Приходьмо до Нього з тим, що нас болить, що нас турбує сьогодні, нас самих, наших рідних, нашу батьківщину. Але також і перш за все, сьогодні Господь хоче давати нам дар Святого Духа, якого благодать, якого ця особливий дар перевершує все, і який, в порівнянні з яким все інше є чимось малим. Тому нехай ця Божа благодать дійсно відкриває наші серця на дар Духа Святого, який Господь хоче нас наповнювати. А тоді, коли буде в нас дар Духа Святого, тоді насправді, напевно, ми ще більше будемо бачити, розуміти, про що нам просити, чого насправді ми потребуємо, якою є Божа воля, як Господь нас хоче вести. Амінь.